Всім доброго дня. Було таке запитання, яка резина стоїть на Jeep Patriot, чи якусь я можу порекомендувати з недорогих. Дивіться, це є фірма китайська Triangle. Це є одна з найкращих фірм в Китаї. Вона займає перші призові місця на виставках. Стоїть вона на Jeep Patriot вже другий сезон, зимова. Досить непогана резина. Показала вона себе досить гарно в зимових умовах, м'яка, не є жорстка. Два сезони від'їздили. Зараз у нас є вісімнадцять міліметрів протектор. Ось в такому стані вона після двох сезонів. Це не є реклама, але резина себе показала досить-досить достойно. Така резина вже є і популярна в Європі, її ставлять на грузовики. Скільки сезонів вони від'їжджають, я не можу сказати, але це, що ставлять в Європі, це я вже знаю. Це є резина середнього класу, з недорогих і з недешевих. Але, звичайно, кожен собі сам вибирає, яку резину йому класти на машину. Ну, на мою думку, ця резина не є з поганих. Брали ми її на початку дві тисячі двадцятого року, коштувала вона тисячу шістсот гривень. Ну, зараз ціни змінилися. Досить виросли. Зараз вона і більше коштує, можливо. Найбільшу відстань, яку я на ній проїжджав, це є з Франківська в Львівський аеропорт і така сама дорога назад, в той самий день. Всім щасливо!
Second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the sail, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of my